Вона актриса, герцогиня, мати двох дітей і одна з найконтроверсійніших фігур британської монархії. Одні її обожнюють за сміливість, інші звинувачують у маніпуляціях, нещирості та навіть брехні. Як так сталося, що історія Попелюшки перетворилася на скандал світового масштабу? Сьогодні ми спробуємо розібратися, що відбувається з Меган Маркл, чому ненавидять її нове шоу. Також згадаємо і про звинувачення у плагіаті. Сподіваюся, мої ролики, як і багато інших відео на теренах українського Ютубу, допомагають вам зберігати відчуття нормальності та якої-не-якої стабільності в цей непростий час. А якщо вам зараз дійсно непросто і звичайні відосики на Ютубі не рятують, можливо, варто зробити ще один крок назустріч собі. Mental Clinic – це команда ліцензованих фахівців, які допоможуть вам подбати про ментальне здоров'я у зручному онлайн-форматі, без зайвого стресу і довгих очікувань. У клініці працюють професійні лікарі-психіатри, психологи та психотерапевти. Серед них і кандидати медичних наук. Ви можете ознайомитися із їхньою кваліфікацією, переглянувши на сайті відповідні документи та відеовізитівки. Клініка працює з такими запитами: депресія, тривожні розлади, панічні атаки, П Т С Р, емоційне вигорання, безсоння, Р Х П, післяпологова депресія, біполярний розлад, рдух, О К Р та інші стани. Якщо ви ще не впевнені, з чого почати, який у вас взагалі запит до психолога та психіатра, ви можете отримати безкоштовну п'ятнадцятихвилинну бесіду з психологом онлайн. Окрім індивідуальної терапії, Mental Clinic пропонує і сімейну та дитячу терапію, а також корпоративні консультації. На сайті ви знайдете безкоштовні тести на визначення різноманітних станів, а ще прозорі ціни та можливість оформити абонементи. За необхідності лікар також може виписати електронний рецепт на необхідні для вас медикаменти. З промокодом popcult двадцять ви отримуєте знижку двадцять відсотків на першу консультацію. А якщо вагаєтесь, також переходьте в інстаграм Mental Clinic. Там багато корисного контенту та детальніша інформація про консультації. Посилання на сайт та інстаграм побачите в описі під цим відео, або ж переходьте за ку ар кодом. Отже, Меган Маркл. Я навіть не знаю, що тут почати. Чи вдасться мені і на п'ять відсотків щось розповісти про лор цієї жінки? Адже вона повсякчас створює інфоприводи, про неї щодня пишуть провідні видання. І я навіть не претендую на те, що це відео може бути хоч трошечки вичерпним. Почнемо з того, що я свого часу дивилася ще з нею серіал «Сьютс», і мені здавалося вона дуже милою. Після того я про неї особливо більше й не чула. А почула я про неї вже під час їхнього з Гаррі весілля. Інтернет переважно обожнював Гаррі та Меган, Її фотографії у юному віці на фоні Букінгемського палацу стали справжнім мемом, ілюстрацією її долі попелюшки від звичайної дівчинки до справжньої герцогині. При цьому особливо жахливо було читати історії її тата, який лив на неї багато бруду, і це все було дуже сумно. Весілля принца Гаррі і Меган Маркл стало однією із найпопулярніших подій дві тисячі вісімнадцятого року. Майже два мільярди людей спостерігали за церемонією по телевізору та в інтернеті. Там не обійшлося без скандалів. Скажімо, говорили про демонстрацію Меган елементарної неповаги до її величності, вона буцімто не зробила королеві реверанс. Весілля було розкішним, все було дуже файно, сукні Меган стали просто культовими. Дівчата з усього світу надихались ними у своїх весільних образах. Здавалося б, все настільки прекрасно. Але щось там йшло не так. Мені вже дуже цікаво подивитися сезон «Корони» про це, тому що пародійний серіал «Віндзори» та мультик «Принц» поки що повну картину не дають. Молодята зазнавали серйозної критики також за використання приватних джетів, що дуже сильно забруднюють навколишнє середовище, в той час як прості люди відмовляють собі у пластикових соломинках та сортують сміття, яка несподіванка мільйонери псують довкілля. Появи Меган на публіці в той час сприймались загалом одразу позитивно. Вона виступала такою іконою стилю, демонструючи стримані та водночас елегантні образи, багато з яких, до речі, як і образи Кейт, надихалися видатними луками принцеси Діани. Після весілля пара вирушила в тур країнами співдружності та оголосила про вагітність. Дуже цікаво, що після самого весілля герцоги Сассекські, тобто Меган та Гаррі, заявили, що не бажають більше жити у Кенсінгтонському палаці разом з іншими членами королівської родини і прагнуть мати окрему резиденцію. Чутки про такі заяви просто обурювали британський народ, тому що за його податки, власне, і живе вся королівська родина, яка по факту виконує, ну, трошечки більше, ніж декоративну функцію. І ось такий переїзд в окрему резиденцію буцімто спричинив конфлікт між Кейт Міддлтон та Меган. До речі, під час планування свого весілля Меган буцімто обізвала Кейт Baby Brain, коли та була вагітна чи після пологів. Тобто, типу, в неї мозок працює не так, тому що вона там очікує на дитину. Через рік після весілля Сассекси вирішили вийти з благодійної організації, яку вони разом із Кембриджами, тобто Кейт та Вільямом, заснували і очолювали. Деякі автори книг розповідали, що Меган сприймала Кейт як холодну та була розчарована, що та її не прийняла в родину. І на фоні оцих от заяв про конфлікт Меган та Кейт перша повідомила, що вона очікує на дитину. У місяці її вагітності таблоїди звинувачували Megan markle у тому, що вона демонстративно показує живіт і надто часто торкається його. Це було дуже абсурдно. І деякі оглядачі навіть вказували, що їй не дозволено мати почуття, бо її робота розмножуватися в неволі.
І ось у такому стресі Меган проживала свою вагітність. Згодом герцог і герцогиня Сассекські стали батьками. В них народився Арчі. Меган знову опинилася під прицілом таблоїдів, тому що вона порушила королівську традицію. Члени родини зобов'язані позувати на сходах лікарні Святої Марії з новонародженим усього за пару годин після появи дитини. Ця традиція є доволі дивною, враховуючи втому та біль після пологів. Цей звичай виконувала принцеса Діана, хоча й визнавала, що це було дуже складно. Це робила свого часу і нині принцеса Вельська Кейт Міддлтон. У тому числі одного разу вона вийшла у сукні омажі на фільм «Дитина Розмарі» кріповенько. Проте Megan markle вирішила проігнорувати цю вимогу. Тоді герцоги Сассекські опублікували заяву, що прагнуть зробити все приватно. І згодом вони показали фотосесію зі своїм сином Арчі і публікували знімки для громадськості. Критики не оцінили цей крок. Вони звинувачували Меган у тому, що вона поводиться як діва, і заявили, що британці, що сплачують податки на утримання королівської родини, мали право побачити Арчі одразу після народження. Виходить, що Роялси – це просто людський зоопарк для британців. Легко можна побачити, що Сассекси, так само як і інші члени королівської родини, перебувають під постійним прицілом преси, особливо жовтої. Одного разу принц Гаррі навіть критикував ЗМІ за цькування Меган, заявивши, що боїться повторення історії, натякаючи на пресинг, з яким стикалася його мати, принцеса Діана. Гаррі та Меган подали до суду на таблоїд Mail on Sunday через незаконну публікацію її приватного листа до батька. У листі вона писала, що його критика королівської родини та її весілля розбила їй серце на мільйон шматків. У моїй інфобульбашці тоді були лише позитивні пости про Меган. Там були огляд її луків, огляд того, як вона елегантно поводиться. Але не варто забувати, що частина Британії критикувала її навіть за расу. Було дуже багато різноманітних оглядів, як це так може бути, що вона стає герцогинею, хоча вона є темношкірою там, чи biracial. У такому конфліктному середовищі, власне, і перебувала Меган зі своїм новим чоловіком Гаррі. І для всіх стало просто шаленою новиною, що Меган та Гаррі вирішили скласти королівські обов'язки, стати фінансово незалежними і переїхати до Північної Америки. Оголошення цього рішення відбулося восьмого січня дві тисячі двадцятого року. Це рішення шокувало Британію та саму королівську родину. Згідно чуток, навіть її величність королева Єлизавета Друга не була попереджена про це. Новину вона дізналася вже через онлайн-заяву пари. Королівські експерти називали цей крок безпрецедентним. Вони порівнювали його із відріканням від престолу короля Едварда восьмого у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році заради шлюбу із двічі розлученою американкою Уолліс Сімпсон. Те, що пара Меган та Гаррі вирішили переїхати до Північної Америки, звідки родом Меган, а також повідомлення про її конфлікти із Роялсами, породило чутки, що ініціаторкою цього рішення була саме Меган. Звідси назва скандалу «Мегзіт». У жовтій пресі вже почали говорити, що Гаррі підкаблучник, вона все вирішує, а він її слухається. І який він нещасний, його так ображали, тепер прийшла Меган і взагалі Робить з ним все, що хоче. І от уже у березні того ж року пара офіційно припинила виконувати свої королівські обов'язки. Вже через рік, у двадцять першому році, у березні, пара дала величезне інтерв'ю Опрі Вінфрі, яке просто стало культовим. В першу чергу Меган та Гаррі розкрили расистські заяви членів королівської родини. Вона заявила, що в королівській родині були занепокоєння щодо майбутнього кольору шкіри сина, який мав народитися. Наскільки темною вона може бути, коли він народиться. Через тиск медіа та жовтої преси, як каже Меган, вона навіть думала про самоусунення. Також пара заявила, що після того, коли вони оголосили про вихід із королівської сім'ї, їм було відмовлено в державному фінансуванні їхньої особистої охорони, попри те, що, на їхню думку, загроза для безпеки залишалася високою. Гаррі зазначив, що одразу, коли вони переїхали, фінансування скоротилося, і безпека для його сім'ї та проживання було покрито лише за рахунок його спадку від його мами, принцеси Діани. У цьому інтерв'ю Опрі пара також повідомила, що в них народиться донька. І у червні того ж року Гаррі та Меган стали батьками Лілібет Діани. Про Діану зрозуміло, а ім'я Лілібет, як ви знаєте, є ласкавою формою імені королеви Єлизавети Другої. При цьому королівська пара також залишалася формальними мешканцями Фрогмор-котеджу, їхньої резиденції у Великій Британії. І от через три роки після їхнього переїзду до США їх було офіційно виселено. Весь час після їхнього мегзіту Меган та Гаррі демонстрували своє спокійне, дуже розмірене життя у їхньому котеджі, як вони вирощують там різні овочі, фрукти, як у них є курочки, і дітки гуляють на свіжому повітрі. Гаррі випустив мемуари, де описав свої конфлікти з родиною і особисті переживання та образи. Отже, вони живуть фактично економічно незалежно, і їм потрібно заробляти кошти. І от тепер давайте перейдемо до шоу Меган на Netflix, яке вона запустила нещодавно. With Love, Meghan. Знімалося воно не в їхньому будинку, а в орендованій садибі, щоб захистити приватність дітей. У цій кулінарно-лайфстайльній програмі Меган показує, як зробити веселочку із фруктів, і чомусь дуже вибільшує глядачів. Відгуки на це шоу дуже негативні. Його називають нудотним і виснажливим. Проте це шоу ненавидять не всі. Багато кому воно здається милим. Інші цінують моменти, коли воно стає мімасіком. Попри негативні відгуки, Netflix оголосив, що шоу буде продовжене на другий сезон. Експерти з поп-культури та психології вважають, що у хвилі хейту на адресу шоу є багато що для аналізу, адже Меган є дуже неоднозначною фігурою, і що б вона не зробила, люди видаватимуть на це реакцію. Найбільше критики це шоу отримало за те, що воно має схожість із подібним шоу Памели Андерсон, а саме Pamela Cooking with Love, яке було створене разом з Джесі Фосетом. Сам Фосет, який є співтворцем та виконавчим продюсером шоу Памели, випустив заяву для Daily Mail і висловив гордість за свою оригінальну роботу, визнавши, що це приємно, що інші творці черпають з нього натхнення.
Глядачі вказують, що обидва шоу мають подібні візуальні елементи, як от прогулянки садами, збір свіжих фруктів, приготування їжі з шеф-кухарями та спілкування з близькими. Навіть діалоги звучать подібно. Найбільша критика стосується, власне, назви With Love. Багато хто вважає, що це вказує на навмисну схожість. Також користувачі підмічають схожість шоу With Love Meghan та Emma's Kitchen, кулінарне шоу Маркізи Бата Емми Веймут. Але з іншого боку, багато кулінарних шоу, вони дуже схожі між собою, тому що це поєднання лайфстайлу, особистих розповідей, особистого досвіду та милого лампового готування їжі. Тут нічого нового не придумаєш особливо. Крім того, Меган та її шоу критикували за те, що вона використовує luxury посуд Le Creuset. Багато хто критикував саме цей посуд, тому що Меган як ікона для темношкірих жінок, вона показує свій розкішний стиль життя. І не всі темношкірі жінки, так ніби білошкірі мають цей дорогущий посуд. Не всі темношкірі жінки можуть собі його дозволити. На противагу цьому дуже багато користувачок саме темношкірих на підтримку Меган почали показувати свої колекції цього посуду. І очевидно, що проблема тут не в кольорі шкіри і не в цьому посуді. Меган вказує, що цей посуд, такий стиль життя не був їй доступний завжди. Вона над цим працювала, відповідно, вона собі зараз може це дозволити. Але чому людей настільки бісить шоу Меган, та й загалом сама Меган? Експерти вказують, що йдеться не про те, що вона робить, а про те, хто вона. With Love Meghan страждає від тієї ж проблеми з іміджем, що й переслідує Меган із моменту їхнього відходу від королівської родини. Вони намагаються бути автентичними, relatable, не опускаючи при цьому захисних бар'єрів. Скажімо, у шоу Меган виступає як господиня, яка приймає в себе відомих людей та друзів. Але шоу навіть не знімається в їхньому справжньому будинку в Південній Каліфорнії, а зйомки відбуваються в орендованій локації поруч. Тому то й виникає дисонанс, тому що ви відчуваєте нещирість людини, яка навіть не показує своє справжнє життя. Але все-таки критика Megan markle ну дуже перебільшена, тому що знаменитості робили і значно гірші речі, ніж ось таке лайфстайл-шоу з нещирістю. Чомусь для Меган стандарти є зовсім іншими, ніж для інших знаменитостей. Утворюється такий собі вінігрет із ненависті британського народу, який намагається зробити роялсів своєю власністю, тому що вони платять податки. Тут додаються також і американські глядачі, які намагаються якось принизити Меган і показати їй, що вона не така вже й крута, нічого вона не досягла, тобто відро з крабами у дії. Одночасно з цим також виступають якісь расисти, люди, які вважають, що темношкірим не місце в королівській родині. Ну, загалом, Все на купу. Щось просто пішло не так. До речі, у двадцять другому році був скасований серіал «Перл», який мала продюсувати Меган Маркл. Скасований він був через те, що британська авторка дитячих книг Мел Еліот звинувала творців серіалу в плагіаті, стверджуючи, що концепція шоу надто схожа на її серію книг Pearl Power. Нещодавно стався ще один скандал із Меган Маркл, адже вона підписала листівку із використанням титулу H R H, що порушує угоду з королівською родиною. До речі, принц Вільям офіційно планує позбавити Меган та Гаррі титулів після свого сходження на престол. Герцогиня відправила кошик подарунків ведучій подкасту, де на картці було написано з повагою H R H, герцогиня Сассекська. Але під час саміту в Сандрінгемі, де тоді обговорювали рішення сассекських відступити від виконання своїх обов'язків, було вирішено, що вони більше не використовуватимуть титул H R H. Титули вони залишають, але не використовують, адже вони стали незалежними від королівської родини. З одного боку, я розумію, вони вирішили відійти від королівської родини, яка травмувала і Гаррі, і вже Меган. Якщо вони від них відступають, то чого вони продовжують використовувати бенефіти від них? Мабуть, саме це і багатьох людей дратує. Скажімо, вони говорили про економічну незалежність від королівської сім'ї, але все одно вимагали, щоб королівська сім'я з податків платників податків Британії забезпечила їм охорону. Це вже трошечки виглядає лицемірно. Ми бачимо по заголовках новин, що Меган постійно намагається потрапити в публічний інфопростір. Ставитись до неї можна по-різному. До речі, пишіть своє ставлення до Меган, що ви про неї думаєте. До королівської родини Британії вона увійшла як сучасна, емансипована жінка, актриса, феміністка і людина змішаного походження, як вони кажуть. Її поява була просто шокуючою для консервативної монархічної традиції Великої Британії. Для багатьох вона стала символом змін, а для інших – джерелом конфлікту і нестабільності в самій інституції монархії. Люди говорили, що взагалі монархія впаде через Меган Маркл, всім колотить. Навіть після свого мегзіту Меган не зникає з інформаційного простору. Вона активно вибудовує новий образ через інтерв'ю, документальні проєкти, мемуари принца Гаррі та власні шоу. Але така стратегія все одно спричиняє критику. Її звинувачують у лицемірстві, нещирості, самопросуванні під виглядом жертви, а також у використанні королівського статусу, від якого вона чи відмовилась, чи ні, для своєї власної вигоди. Меган Маркл є складною і багатогранною постаттю. Вона не вписується в якісь стандарти героїні чи антигероїні в традиційному розумінні цих слів. Її історія – це лише віддзеркалення сучасного світу, де особисте стає політичним, де популярність межує з антипатією, а медіаобраз часто важливіший за реальні дії. Хоч б як до неї ставилися, залишається зрозумілим лише одне – Меган – це вже бренд, який розвивається, адаптується до різних течій та викликів.
Інколи не зовсім вдало адаптується. Тому подивимося, що буде в наступних сезонах її шоу і взагалі, що вона далі ще буде показувати. Як завжди, чекаю ваших коментарів щодо Меган, щодо Гаррі. Чи подобається вам те, що вони роблять зараз? Чи вважаєте ви, що вони мали право здійснити свій мегзіт? Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, в мої соцмережі, підписуйтесь на мій TikTok, на Instagram та не забувайте про промокод.